<clears throat> Да, Біблія каже, що <clears throat> діти Божі, вони будуть усилюватися. Тобто люди, які ще не народжені згори, даже не дійсно, даже не понімає цього, не осознаває цього, но Біблія каже, вони очікують прояву слави дітей Божих. Тобто слава Божа є в нашому дусі. Біблія каже, що Бог озарив наші серця, щоб просвітити нас пізнанням своєї слави. Тобто, чим більше і більше ми живемо вірою, яка двіжима любов'ю, тим більше і більше прояв слави Божої, він стає явним. Слава Божа – це сила Воскресіння, це сила віри, це реальність Господства Ісуса Христа. Сьогодні є багато слів, багато проповіді. А де реальність? Де реальність? Павло каже, поступайте по духу, і ви не будете виконувати похотливості плоті, тіла, пожадливості тіла. Як діти, які були народжені від Бога, як немовля, подібно тому, як немовля потребує молока мами, щоб возростати, так Біблія каже, ви полюбіть Слово Боже і возростайте від Слова Божого. Дух людини, він вже народжений від Бога. Ну, треба возростати, духовно возростати, духовно крепчати, практикувати духовні речі, поступати по духу. І тоді шаг за шагом ми не будемо виконувати похотливості тіла. Шаг за шагом. Людина, яка живе по духу, по народженому духу, який народжений від Бога, Словом Божим і тим, що Дух Святий свідчить нашому духу, така людина шаг за шагом буде мати розсудливість і розпізнання, що є добро, а що є зло. Ісус через, Біблія каже, через послух Богу, через послух Слову Божому, через послух заповіді «Возлюби Бога і ближнього свого», Біблія каже, Ісус пізнав різницю між добром і злом, тому що Він був на землі як людина. У нього були ті ж чувства, емоції, воля, тіло, як у звичайних людей. Да, Він був Слово Боже, яке стало тілом, Він був Бог, який явився у тілі.
Ну, як він, так і ми. Тобто ми розпознаємо різницю між злом і добром через послух, через життя по духу. І наші емоції, вони вдосконалюються розпознавати добро і зло. Не робити зло, а робити добро. Або коли хтось робить зло, ми можемо це в дусі відчувати. Алілуя! Так, для Бога важливий дух людини. Для Бога важливий дух людини. Бог смотрить на дух людини. Ще Біблія називає дух людини серце. Тобто є плотяне серце, яке качає кров. Павло пише, сокровенне серце чоловіка, людина. Він каже по внутрішній людині, і він називає себе «я» во Христі нове творіння, Павло пише. Тобто істинного себе Павло називає духом, серцем. Він каже, по внутрішньому чоловіку я нахожу задоволення в Слові Божому. А тіло він називає земною хижиною. Він каже, я смиряю своє тіло, щоб, проповідуючи іншим, не бути недостойним. Я живу вірою. Тобто я, істинний я, дух, народжений від Бога. Алілуя! Так, нам треба сьогодні дійсно не забувати це поняття, що людина народжується від Бога. Тобто дух людини, він народжується від Бога. Він приймає природу воскресшого Ісуса, не народжений згори. Він ворог Богу, він злодій, він грішник по природі. Так, тобто не обов'язково, що ця людина прям робить явне зло і гріх, але в своїй природі, в своєму духу вона така є. Тобто такий приклад, класичний приклад, якщо віслюка поставити до коней і воспитувати як лошадь, то віслюк не стане лошадю від цього. Тобто треба народитись лошадю. Тобто, щоб бути дитям Божим, треба народитись від Слова Божого Духа Святого. Треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа. То, щоб мати вічне життя, піти к Отцю на небеса, це не означає, що не робити зла, робити добро. Це означає бути народженим від Бога і робити добро, і окремувати себе від зла. Можуть ли діти Божі сьогодні грішити, робити зло? Да. Це вибір людини.
Втрачає ли від цього дитя Боже своє спасіння? Ні. Просто так від цього вона не втрачає. Да, є таке поняття в Біблії, як гріх до смерті. Коли дійсно той, хто народився від Бога, хто отримав Божу природу, може її втратити і дійсно згрішити гріхом к смерті, так що вже не буде покаяння. Це досить інша тема, вона дуже важлива і теж небагато хто хоче сьогодні це приймати. Но вона є в Біблії, і це не один раз сказано, тому про це можна сміливо вчити, говорити. Ну, це не така прям тема, про яку кожну неділю в церквах говорять, але є гріх смерті, коли дійсно народжений згори, дитя Боже може втратити своє спасіння. Тобто це не те, що Бог забирає спасіння, забирає праведність. Ні. Це коли народжений згори, який дійсно має хрещення від Духа Святого з мовою на іних язиках, який має прояви Духа Святого в своєму житті, який має відкриття від Бога, який дійсно осознанно жив вірою, а потім він осознанно грішить і відрікається від Ісуса Христа. Але так, повертаючись до того, що сьогодні дійсно на землі є люди, які народжені згори, а є, які не народжені згори. Церква – це люди, які народжені згори. І Бог, Ісус Христос, сьогодні має відношення з церков'ю. І Він проявляє себе через церкву, через людей, народжених згори. Бог Отець, Ісус Христос Господь, Дух Святий, Слово Боже проявляється сьогодні на цій землі через людей, народжених згори, через людей, дух яких живий для Бога, дух, який має природу воскресшого Ісуса. Ми зараз діти Божі. Біблія каже, що Бог дав нам любов, тобто любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим, а Дух Святий приходить і живе в новий дух. Так, Бог дав нам любов, Бог народив нас згори, по вірі в Ісуса Христа, своїм Словом, Духом Святим. Бог вилив в наші серця любов свою, Духа Святого дав нам своє Слово, щоб ми були сьогодні на землі дітьми Божими.
Людина народжується згори, щоб брати під владу свій язик, свої уста, щоб говорити слова життя. Людина народжується згори, щоб бути дійсно тим, хто сіє слово. Сіяч сіє слово. Людина народжується згори, щоб дійсно мати реальність відношень завіта з Богом, з Господом Ісусом Христом. Людина народжується згори, щоб бути частиною церкви, щоб мати життя з Богом вічне, з Господом Ісусом. Людина народжується згори, щоб дійсно жити вірою, яка движима любов'ю, щоб дійсно творити добро, не просто так добро. От я творю добро, а я роблю добро, тому що це моя природа. Це Дух Святий мене побуждає. Тобто добро – це значить не руйнувати, не робити комусь зло, не замишляти проти когось зло. Тобто це багато можна як описати, що таке робити добро, добрі вчинки. Як Ісус, можна почитати в Євангеліях, так і ми сьогодні в цьому світі. Алілуя, так, Бог з нами. Чому? Тому що ми народжені згори, Бог за нас. Чому? Тому що ми народжені згори, Бог наш помічник. Чому? Що ми народжені згори. 90-й псалом, Бог каже, за те, що я його вибрав своїм Богом, за те, що я сказав Ісус Христос мій Господь, а це дає мені народження згори, Бог каже, я явлю йому своє спасіння. Каже, я визволю тебе. Алілуя. Ми народжуємо згори, щоб Бог чув наші молитви, відповідав на наші молитви. Щоб Дух Святий Він відкривав нам те, що є воля Божа, те, що є у Бога для людей, те, наскільки Бог любить людей. Ми народжуємо згори для цього, а не просто так, щоб мати якісь виправдання своїх вчинків. От. Я що роблю, що хочу, то й роблю, а Бог со мною. Да, дійсно, коли ми народжуємо згори, Бог з нами, але це не означає, що ми робимо, що хочемо. І на все воля Божа, і на все слава Богу, дай амінь. Ні. Алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.